Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
First, by Western
Насамперед слід зазначити, що в західному і, можливо, в українському розумінні Україна перемагає.
and by Ukrainian definitions, Ukraine is winning.
У розумінні Путіна все ще не так однозначно.
By Putin's definition, the is far from even.
Україна зазнала дуже значних територіальних втрат, зокрема вздовж узбережжя Чорного моря,
Russia is not winning.
а також руйнівних економічних збитків через наслідки встановлення окупаційного режиму.
Has suffered very important territorial losses
Мільйони людей депортовано, у тому числі понад чверть мільйона дітей.
Black Sea coastline.
Економічні наслідки є колосальними, а західна допомога заледве покриє мінімальні економічні потреби в довгостроковій перспективі.
Economic costs have been devastating. Full record of regime being installed in occupied areas. There have been over a deported, easily million
На даний момент у Москві далеко не переконані, що Україна перебуває на траєкторії перемоги у цій війні, і це варто розуміти.
children. The economic consequences are devastating, and Western assistance barely cover economic needs over the longer term.
Друге, що слід розуміти, це те, що з того часу, як почалася війна у 2014 році, Путін твердо вирішив,
So it is far from clear at the moment Moscow that Ukraine is on a trajectory
що він або здобуде контроль над Україною, або зруйнує її вщент, і відтоді нічого так і не змінилось. Ця війна почалася через те, що Мінські угоди не виправдали своєї місії та не спричинили дестабілізації в Україні, на яку розраховували в Росії.
and that has to be The second thing that has to be understood is that from the time 2014 began, Putin was resolved that he would either control Ukraine or and none of this has changed.
Французи та німці, від яких очікували допомоги, не допомогли. А Зеленський, якого вважали слабким та потенційною маріонеткою, натомість вразив геть усіх.
This war started because the Minsk Accords failed
І вразив ще в грудні 2019 року під час зустрічі у нормандському форматі, де його виступ навіть змусив Путіна помітно нервувати.
the trajectory and the destabilization of Ukraine they were intended to in Russia.
А поза камерою викликав істерику Суркова.
And French and Germans, who were expected to help, didn't help.
Ще до січня 2021 року Лавров висунув Заходу чіткий ультиматум: або ви приборкаєте Україну, або це зробимо ми.
And Zelensky, who was expected weak and easily manipulated, turned out to be quite the opposite.
І відтоді розпочався зворотній відлік до повномасштабної війни.
Clear from December 2019 in Paris format, Zelensky's performance was so unexpectedly robust that
За кілька місяців до війни все вказувало на те, що насильницький конфлікт неминучий. Третій момент, який безпосередньо відповідає на ваше запитання.
he agitated and off camera a temper tantrum by Surkov.
Так, звичайно. Нинішнє керівництво в Москві сповнене рішучості і готове до затяжної війни, як би довго вона не тривала і якою б не була ціна для Росії.
So by January Lavrov issued a clear ultimatum
Навіть якщо від економіки Росії залишаться одні руїни.
win the geopolitical struggle.
Навіть якщо нині Збройні сили РФ платять величезну ціну, вони грають, поки не виграють.
The economic factors will then start to favor you as well.
Як казав Сталін, переможців не судять і байдуже, якою буде ціна.
He's going to pay as long as he is in power.
Захід характерно застосовує бізнес-критерії для оцінки національних інтересів.
Last point.
Росія ніколи цього не робила.
Not now, I think, the Russians,
Путін, зокрема, вважає, що якщо виграти геополітичну боротьбу, то економічні показники самі по собі підтягнуться.
they are focused on getting the West, as Ukraine's chosen masters, force Ukraine into making dangerous concessions.
Тож він готовий заплатити будь-яку економічну ціну, поки він при владі, щоб пригнобити Україну. Росіяни не інвестують у дестабілізацію України, вони зосереджені на тому, щоб змусити Захід переконати Україну піти на небезпечні поступки та безпідставні компроміси.
I see no doubt about the necessity of winning.
Очень жалко украинский народ, потому что они заложники вот этих клоунов и их хозяев, которые ими манипулируют.
Зазіхнулись на цілу найбільшу європейську країну, показати всім, яка сильна російська армія, а не отримали нічого, крім, ну, скажімо так, да, одне обласне місто змогли захопити, це Херсон. Все, тому дійсно їм потрібна якась перемога, щось показати, але це не можуть бути там кусочки якихось земель, їм потрібно щось конкретне. От вони хочуть вийти на адмінкордони саме Донецької і Луганської областей для того, щоб показати, що все-таки вони досягли якихось цілей. Це в першу чергу світова спільнота розуміє, що вони нічого не досягли і що Україна своїм спротивом не дала Росії досягти своїх цілей, але до себе туди всередину вони повинні щось придумати. От вони цим зараз і займаються. Щодо поповнення, ми кожного дня бачимо, як ідуть резерви, бачимо, як комплектується цей третій армійський корпус, про який багато хто говорить. Там теж не все добре, особливо з особовим складом. Те, що ми бачимо, розвідка, навіть там, попри те, що вони заявляють, він мав налічувати там більше 15 тисяч особового складу, вони самі вже говорять, що максимум вони зможуть там 11-12 тисяч його укомплектувати по тій же техніці, якщо нам там підходить сучасне озброєння, і яким ми зараз обороняємось, і де на яких напрямках ведемо активні дії, то росіяни просто знімають зі складів те старе озброєння і намагаються його перекидати. Зараз ми бачимо, що цей корпус уже грузиться на ешелони і намагаються його перекидати. Чи буде він перекинутий саме на південь? Я думаю, що деякі частини будуть, але в залежності потрібно дивитися, які ж там саме частини. Він там складається з мотострілецької дивізії, в нього там якийсь полк такого тяжкого озброєння, піони, тюльпани, це такі великокаліберні міномети, і ми розуміємо, що їх можна використовувати тільки в тих місцях, де добре, де це дозволяє логістика робити. Наприклад, якщо ну, там великі такі боєприпаси 240-205 мм, і Інтенсивно, коли їх використовувати, постійно потрібно підвозити. І тут треба розуміти, що там, де їх будуть використовувати, потрібно, щоб, ну, як мінімум, залізнодорожні вітки були. Те, що стосується правого берега, тут, де є плацдарм російський, ну, я не впевнений, можливо, якісь одиничні вони перекинуть, тому що, ну, ми вже зробили все, щоб у росіян тут були проблеми з логістикою, і самі зараз проводимо активні дії, і є окремі успіхи в нас на цьому фланзі. Тому будемо дивитися, я думаю, що більше вони будуть все-таки своїх зусиль на Донецьк, щоб показати хоча б себе якусь перемогу.
Вся проблема возникла ровно тогда, когда вот эта политическая свора, которая пришла к власти, решила эту проблему решить революционным путем.
Навіщо вони хочуть зробити масову паспортизацію? Ті, хто дуже хутко намагалися отримати російські паспорти, ті зараз і починають отримувати повістки про мобілізацію до ворожої армії. А також ми чітко розуміємо, що саме з цієї причини вони намагаються провести якомога швидше референдум, який їм не вдається проводити, але хоча б фейковий якийсь референдум, для того, щоб зробити масову мобілізацію з нашої тимчасово окупованої Запорізької області. Ми чітко розуміємо, що в них сьогодні є вже голод солдат в своїх ворожих збройних силах. Вже з ДНР, ЛНР вони вивезли всіх, кого тільки могли, і зараз вони хочуть це робити з тих людей, хто залишився на тимчасово окупованій території. В першу чергу, звичайно, це чоловіки. Тому це одна з ключових причин, навіщо вони хочуть провести це фейкове соцопитування, яке хочуть назвати референдумом. Що стосується отримання паспортів, то також цієї статистики сьогодні нагальної немає, але слід зазначити, що більш ніж 80% тих людей, хто взагалі йде за ворожими паспортами, це здебільшого літні люди, які отримують пенсію, тому що ворог їм сказав, що Україна перестане платити пенсію і ви не зможете отримувати жодні соціальні виплати, якщо не отримаєте російський паспорт. Звичайно, це є неправда, звичайно, людей вводять в оману, здебільшого старшого віку, тому що вони не мають доступу до об'єктивних засобів масової інформації. Але ж сьогодні держава Україна продовжує всі свої зобов'язання і щодо виплати пенсій, і щодо виплати заробітних плат, і всіх соціальних виплат. Тож, відповідаючи на ваше питання, здебільшого отримують паспорти якраз люди непризивного віку. Тому і тут рашисти прогадали.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.